Вітаємо усіх, хто цього тижня подорожуватиме разом із нами. Але перш ніж ми розкажемо вам багато цікавого і нового про історію нашого міста, ми вже традиційно нагородимо переможця нашої вікторини. Цього тижня нам зателефонувала наша глядачка Марія, тож дякую вам, ось ваш квиток.
Спасибо, мне очень понравилась ваша передача. Обязательно схожу в исторический музей.
Сьогодні ми розкажемо вам багато цікавого про Дмитра Івановича Яворницького. І ми вже підготували для вас нове запитання. На якій січі був знайдений ось цей фрагмент амфори? Варіанти відповідей ви зараз бачите на своєму екрані. Свої правильні відповіді надсилайте нам на електронну адресу або телефонуйте за номером, який ви зараз бачите на екрані. Подвижницьке життя та наукова діяльність відомого історика, археолога, лексикографа, фольклориста, етнографа, письменника та поета Дмитра Івановича Яворницького – яскравий та привабливий приклад самовідданого і безкорисливого служіння своєму народові. Людина енциклопедичних знань, різнобічних інтересів, фактично відданий науці, Яворницький за своє тривале життя організував і успішно здійснив безліч археологічних та етнографічних експедицій, подорожей у пошуках пам'яток історії та культури.
Дмитрий Иванович был уникален в своем увлечении украинским казачеством, так называемым низовым днепровским казачеством. И он самый яркий след оставил именно в изучении казачества. При этом еще студентом он понимал, что изучать только по архивным материалам, по письменным источникам, по книгам нельзя, что нужно искать памятники материальные, памятники, которые рассказывали о жизни людей того времени, и как запорожских казаков, так и тех, кто жил до них на этих землях. Вот отсюда стимул. Стимул заниматься археологией.
Вчений мав значні досягнення у галузі археології, але цей напрямок діяльності Дмитра Івановича з ряду причин майже не популяризований серед громадськості. Співробітники меморіального будинку музею Яворницького, які створили нову тематичну виставку, намагаються відповісти на питання, де вчений проводив розкопки і що він знаходив, яка доля цих знахідок, чому в сучасній історії археології його ім'я мало не замовчується, а згадується переважно у зв'язку з Дніпробудом.
Часто забувають, що Яворницький археолог, тому ми цього року до 159-го дня народження Дмитра Івановича вирішили створити виставку «Шукач старожитностей Дмитро Яворницький». На виставці представлено майже 300 експонатів, всі вони дуже цікаві, старовинні, більшість початку ХХ століття, кінця 19-го. Розказуємо, робимо акцент на діяльності Яворницького як археолога, адже він був одним з перших українських археологів і все ж таки за великої кількості здобутків Яворницького як директора музею, так як історика, як письменника, поета, часто забувають саме про цей аспект його діяльності. І ось сьогодні ми репрезентуємо цю діяльність на речових експонатах.
У кінці 19-го, на початку 20-го століття вчений входив до кола видатних представників імператорських археологічних товариств, дослідив безліч пам'яток, що відносилися до часів кам'яного віку, скіфської доби, пізніх кочовників та запорізького козацтва.
Как археолог он, конечно, был достаточно высокого уровня, то есть выше уровня многих, кто в эти годы именовал себя археологами. Все это нарабатывалось в практике. Его первые исследования на территории Харьковщины, например, раскопки кургана Мухина гора, они вообще вызвали критику, так сказать, по методике раскопок, по интерпретации, то есть объяснению того, что он нашел. Но это был первый памятник. А в конце своей жизни он был, безусловно, общепризнанным специалистом по археологии Южной Украины, по археологии нашей территории, особенно Днепропетровской, Запорожской, Херсонской областей, и, так сказать, и теоретиком, и практиком в равной мере достаточно высокого научного уровня.
У період навчання та роботи в Харкові Дмитро Іванович Яворницький майже щороку під час канікул або відпусток вирушав у подорожі Запорізьким краєм, витрачаючи на це свій і без того мізерний заробіток.
С чего, собственно, начиналось его увлечение археологией и к чему оно, в общем, привело? Он обучался в Харьковском университете, у него был длинный путь, он учился сначала в уездном училище, затем в духовной семинарии, затем она его, естественно, не удовлетворяла, он поступил на историко-филологический факультет Харьковского университета, и, к счастью, у него были прекрасные учителя. Собственно, там преподавалась история археологии, то, что мы теперь называем историография. Там преподавалась археология Греции. То есть у него были основания для того, чтобы увлечься этим предметом.
Дмитро Іванович обстежив усі місця господарської діяльності козаків, битв із ворожими військами, фортеці, лісові урочища, дніпровські пороги, степові могили, церкви, монастирі на величезній території колишнього Запорізького краю.
З 1884 року Яворницький археолог. Про це він сам говорив. Того року відбувся археологічний з'їзд в Одесі. Взагалі в 19 столітті в Російській імперії була така практика проводити археологічні з'їзди, ну, загальноімперські, так? І кожного разу це було нове місто. Ось в тому році відбувся з'їзд в Одесі. З'їхались на південь України видатні археологи, історики. І так сталося, що не так багато у них експонатів було саме, які представляють історію півдня України. А тоді в нагоді був Яворницький, який надав свою колекцію. У нього була немала вже на той час колекція саме археологічних старожитностей.
Причем они произвели настолько большое впечатление, что все одесские газеты опубликовали реферат, то есть выступление Яворницкого, и дали подробное описание его коллекций. Очень хорошо, что это было, потому что многие вещи из этих коллекций для нас теперь только известны по описаниям и фотографиям.
І з того часу він увійшов до наукових кіл, загальноімперських, власне, і відбувається його становлення як археолога.
За порадою своїх друзів-учених Яворницький вирушив у Південну Україну, на Катеринославщину та Херсонщину, де свого часу існувала Запорізька Січ. Починаючи з 1882 року, протягом 50 років майже кожного літа Дмитро Іванович мандрував землями колишніх запорізьких вольностей, проводив археологічні розкопки, записував пісні, перекази, розповіді нащадків запорізьких козаків, знайомився з місцевими старожилами та власниками приватних колекцій, досліджував ландшафт і природні умови Запорізького краю. У Катеринославі у цей час готується важлива подія у житті археолога.
Готовится к проведению 13-й археологический съезд, который проходил в городе Екатеринославе, нашем нынешнем Днепропетровске, в сохранившемся здании Дворца Потемкинского. Вот именно там открывался этот съезд. Что такое археологические съезды? Это собрание археологов всей тогда еще цельной большой Российской империи. Проводили эти съезды по инициативе Московского археологического общества. И когда стал вопрос о проведении этого съезда, как раз в это время, в 1902 году, Яворницкий приезжает в Екатеринослав по приглашению Екатеринославского научного общества, его возглавлял профессор-геолог Кириллов, и, так сказать, он становится директором то еще не существующего музея. Ему нужно чем-то наполнить этот музей. В это время энтузиазм екатеринославцев становится настолько, так сказать, разогретым, что приходит предложение от помещиков: копайте на наших землях за наш счет. Очень много копали в междуречии наших замечательных рек, притоков Днепра, Орели и Самары.
Ось такі старовинні предмети вдалося відшукати у той час Дмитру Івановичу. Їх ми можемо роздивитися на виставці.
Дмитро Іванович розкопував в Катеринославській губернії, в Херсонській, і вітрині експонати дуже цікаві, ну, найцікавіші це стріли, наконечники стріл, цікаві 4 залізні сарматські і один бронзовий скіфський. Чим він цікавий? Саме скіфський. Ну, по-перше, тим, що він з бронзи зроблений, дуже гарно він зберігся, в чудовому стані, насправді, і в ньому є шип. Ось на бічній його поверхні розташований такий шип. Багато є легенд про жорстокість саме скіфську. І ось цей наконечник стріли, показник яскравий, тому що коли така стріла входила в тіло, її назад вже витягти було неможливо. Також цікаві там в цій вітрині кахлі з Самарканду. Яворницький 3 роки проживав в Середній Азії. Там він, ну, скоріш вивчав старожитності, написав путівник по Середній Азії від Баку до Ташкента. До речі, за цей путівник його нагородили орденом Станіслава III. У вітрині також представлений цікавий комплекс, такий селище Татарбранка. Там половецьке поховання, і серед нього вирізняється жіноче поховання. Ось серед експонатів там є і сережка жіноча, є фрагмент дзеркала.
Шановні глядачі, будьте уважними. У продовженні нашої програми ми розкажемо вам про фрагмент ось цієї амфори. Телефонуйте нам або надсилайте листи і правильно відповідайте на запитання, на якій січі був знайдений цей фрагмент амфори.
Чим цікаві ці експонати? По-перше, тим, що вони з території Чортомлицької січі. Територія, що зараз уже затоплена, з 50-х років вона водами Дніпра затоплена. Не так багато там провели розкопок. Яворницький був один з щасливчиків, які змогли там покопати. І ось фрагмент представлений амфори. Звісно, звідки на Січі амфора, це імпорт, можливо, грецький, можливо, кримський. А також інший черепок, чим для нас він важливий, тим, що там підпис Яворницького, що ось знайдений у 1897 році на Чортомлицькій січі.
Робота археолога важка та потребує пильності, витривалості і наполегливості. Дмитро Іванович багато подорожував, поєднуючи поїздки із роботою. На світлинах ми бачимо робочий процес, а також знахідки великого академіка.
Так, в цій вітрині доволі багато фотографій, на яких зображені саме речі, що знайшов їх Яворницький. Чому не показуємо самі речі, а все ж таки більше тут фото? Тому що одразу після розкопок більшість знахідок розбирали провідні якісь музеї не лише України, але й всієї Російської імперії. Тому на деякі з експонатів ми можемо милуватись лише на фотознімках.
Збереглася і світлина, на якій відображений процес знаходження історичних артефактів.
Это снимок того времени. Это 31 год, раскопки поселения эпохи бронзы, которые производились в устье реки Вороной. Это левый берег нашего Днепра. Вороную днепропетровчане все знают, это место, где рыбаки ловят рыбу, где строятся дачи и так далее, и так далее. Обратите внимание, мои студенты часто подмечают то, чего я не подметила. Они говорят: смотрите, женщины копают, а мужчины <laughs> сидят. Дело в том, что вот это показывает вам, кто работал. Это были нанятые в селах, а это был 32 и 3 годы. Представляете эти годы себе? Годы Голодомора. И годы, когда так называемые комбеды, то есть комитеты бедняков, определяли, кто имеет право пойти работать. За эту работу дрались. Потому что на ней хоть какие-то маленькие денежки, но все-таки платили.
На території сучасного парку Шевченка було проведено чимало розкопок. Деякі знахідки дивують, бо нам складно уявити, що було на цьому місці десятки або й сотні років тому.
У вітрині цікавий Перший ряд експонатів, там представлені глечики, фрагменти глечиків з розкопок парку Шевченка. Дмитро Іванович копав у 1905 році, тоді ще Потьомкінський сад він називався, і в 1925 році вже парк Шевченка. Чим для нас важливі ці експонати? Тим, що вони показують полікультурність не лише нашого міста, але й, зокрема, ось цього місця парка Шевченка, так, Монастирського острову. Там знахідки є і слав'янських культур, і ось тієї ще давньої ямної культури, налічується які вже ось 4000 років. Доволі цікаві знахідки. Є також фрагменти амфор грецьких, це свідчить про те, що були зв'язки з Кримом, були зв'язки з грецькими територіями. А також у тій самій вітрині представлений дуже цікавий глечик. Ось він такий ось з темно-сірої чорної глини. Дмитро Іванович його дуже вирізняв з-поміж інших тим, що на ньому зображений такий солярний орнамент, ось сонечка таке. А знайдений він був в похованні в голові, власне, мерця. Ось, знову ж таки, в культових цілях був використаний цей глечик, і його і зараз виділяють дослідники з-поміж інших. Також в тій вітрині представлені глечики, що належали ямникам, культурі ямній, катакомбній культурі, також є і сарматські глеки.
Родзинкою виставки є фігура ідола, який відразу ж приваблює відвідувачів.
Один із найцікавіших експонатів цієї виставки – ідол, кам'яний ідол, статуя Герма. Ми називаємо його готік, тому що він належав, скоріш за все, до готських племен. Чим він цікавий, цей ідол? Були на нашій території, зокрема, давньогерманські племена готи. А взагалі спочатку вони були язичниками, однак з часом приймають християнство, не канонічне таке християнство, а одне з відгалуджень часто називали єрессю. Офіційно аріанство було визнано єрессю. І ось готи були аріанами. А якраз цей ідол показник того аріанства. Для християнства взагалі не характерні ідоли, так? Однак ось тут язичницький ідол, який зображений ось в позі Ісуса Христа мертвого. Руки схрещені на грудях, також він на бедреній пов'язці, і зовнішність у нього така ось більш готська саме. Тому дуже цікавий цей експонат, і також він унікальний, тому що подібних не було знайдено ні на території нашої області, ні загалом на території ось України чи найближчого зарубіжжя.
Далі на виставці представлені не менш цікаві предмети, кожен зі своєю особливою історією.
В цій вітрині у нас цікаві також багато цікавих унікальних експонатів. Ну і хотілося б перш за все сказати про кахлі. Якщо в першій вітрині ми бачили такі яскраві кольорові кахлі з Середньої Азії, то в цій вітрині більш скромні кахлі, що були знайдені на території нашого краю. Ось одна з них знайдена була Яворницьким у селищі Старі Кодаки, де була Кодацька фортеця. До речі, Яворницький один з небагатьох, хто проводив розкопки саме в цьому місці, на Кодацькій фортеці. А представлені наконечники стріл, саме скіфські, тож бронзові, до речі, були знайдені на території нашого міста саме на вулиці Пісаржевського. Раніше то була вулиця Басейну. Тож у нас тут зовсім поруч були ці жорстокі скіфи. Цікаві у вітрині також глечики з вохрою. Ось всередині вони вифарбовані вохрою. І в одному з глечиків лежить цей ось природний такий мінерал, фарбник. Так? Ну, ми показуємо його людям, часто вони не уявляють, що ж це таке вохра, і ось він представлений. Використовували в більшості свої для культової якоїсь мети, тож і на покійниках малювали такі певні візерунки. Вохра взагалі символізував цей колір такий червоний, або кров, у декого вогонь. Ось такі символи. Тому, скоріш за все, навіть ці глечики мають ритуальну мету.
Історики виділяють особливий період у науковій діяльності Дмитра Івановича Яворницького.
Это так называемый советский период. Он открывается, как вы понимаете, 18 годом. Но в это время музей был в ужасном состоянии, с выбитыми окнами, с разграбленными стенами, ограбленными, с которых были сняты и картины, и экспонаты, которые там были развешаны. И Яворницкий пишет в одном из писем своему другу, что музей стал, так сказать, музей подарил мне самую большую радость и в то же время самое большое горе. За последние годы его трижды обворовывали и убили меня морально и физически. Но в 20-е годы рождается грандиозный план строительства Днепрогэса, то есть гидроэлектростанции на Днепре и, так сказать, связанных с ним промышленного комплекса и города Большое Запорожье. Долгое время обсуждается там в разных высших инстанциях этот проект, и в 26 году становится очевидно, что станцию будут строить, и знаменитые днепровские пороги уйдут под воду, Памятники, которые с ними связаны, погибнут для науки. И Яворницкий бьет во все колокола, он пишет в управление наукой. И в конечном итоге в феврале 27 года, 1927 года, принимается все-таки Совнаркомом, Экономическим советом Украины и другими органами решение о проведении комплексной экспедиции, во главе которой поставлен был, конечно, самый авторитетный специалист Дмитрий Иванович Яворницкий. И он лично с 27 по 32 год работает в полевых условиях. А условия эти были чудовищны, потому что строительство велось невероятными темпами. Надо было показать всему миру, что может новый социалистический строй. За 27 и 28 годы, за 2 года всего, в коллекцию поступило более 18 тысяч экспонатов. Это были ящики, которые не успевали разобрать. И все, кто работал в этой экспедиции, пишут в своих письмах. Ну, например, Смоличев пишет так, что нигде места не нагреешь. Я не могу получить письма, потому что мы бродим по берегам Днепра, не задерживаясь нигде. Впереди оказался 33 год. 33 год, когда по обвинению в украинском национализме, но это прозвучало как-то несколько более смягченно, потому что за национализм он, очевидно, окончил бы свою жизнь в соловецких лагерях. Дмитрий Иванович был удален из музея, прервалась его научная деятельность и прервалась его работа в качестве преподавателя. Общее количество поступивших материалов составляет 40 тысяч, там с небольшим. Беда была в том, что они оказались распорошенными, як кажуть по-українськи. Но часть из них осела в Запорожском музее Днепрогэса, где их просто показывали приезжавшим экскурсантам, на каком месте построена плотина. Часть ушла в Харьковский. Никто не смог провести достаточно полного исследования этих материалов.
Наприкінці свого життя Дмитро Іванович Яворницький приділяв багато зусиль для видання матеріалів експедиції та зосередження колекцій в одному місці – Дніпропетровському історичному музеї. Але питання про обробку та публікацію експедиційних колекцій було віддане на розгляд Українського інституту історії матеріальної культури. Засновник та багаторічний керівник першої в історії радянської науки новобудівної експедиції, академік Дмитро Іванович Яворницький втратив можливість опрацювати здобуті під час робіт експедиційні матеріали.
В Петербурге.
Ведь в петербургский период, когда он там работал, он довольно долго там проработал, поскольку на Украине как неблагонадежный он не получил права работать в вузах. Вот, так вот этот петербургский период он написал публичные лекции по археологии. Это первый учебник по археологии. И не только для России в целом, но тем более для Украины, потому что писалось на украинском материале. И я должна, конечно, сказать, что энтузиазма, любви к своей родине, понимание необходимости знать прошлое для того, чтобы строить будущее, это те качества, которые его выгодно отличают от многих ученых вот той формации, старой формации. И, так сказать, обнажить голову и поклониться ему, я думаю, должен каждый, кто работает не просто в археологии, а вообще просто живет на этой земле и изучает ее историю.
Ось такою захопливою видалася наша сьогоднішня подорож, проте вона добігла кінця. Але ви, шановні глядачі, не зволікайте і правильно відповідайте на наше запитання. На території якої січі Дмитро Іванович Яворницький знайшов рештки амфори? Ми чекаємо на ваші правильні відповіді. Надсилайте нам електронні листи або телефонуйте за номером, який ви зараз бачите на екрані. А ми прощаємося. До наступних зустрічей!